Там найбільші виплати для українців, і це Бельгія. Зараз наші біженці можуть там жити до березня 2027 року. Розмір допомоги залежить від сімейного стану, але загалом самотня доросла людина може отримувати понад 1100 євро на місяць. На кожного дорослого члена сім'ї виплачують 758 євро, плюс 150-220 євро на дитину. Але одна родина не може отримувати більше ніж 1537 євро на місяць. Також біженці отримують право на безкоштовну медицину, освіту, мовні курси та офіційну роботу. Зачепившись у Бельгії, багато українців підтримують рідних в Україні. Є додаток, який здійснює перекази на гривневі картки без комісії. Це міжнародний онлайн-сервіс TransferGo. Там все швидко, просто і ще й за вигідним курсом. Для того, щоб отримати статус тимчасового захисту в Бельгії, потрібно зареєструватися у реєстраційному центрі в Брюсселі. Візьми з собою закордонний паспорт або ID-картку. Також потрібно буде показати будь-які документи, які підтверджують проживання в Україні до 24 лютого 2022 року, наприклад, довідку про реєстрацію, договору оренди чи банківські документи. Якщо реєструєшся з дитиною, не забудь її свідоцтво про народження, а якщо з жінкою або чоловіком, то свідоцтво про шлюб.